Техніка сто мрій життя. Вам тільки здається, що це дуже просто сісти і написати сто мрій. Це супер важко, але це так ефективно. Сьогодні я вам розкажу про те, як це робила я і чому це варто зробити всім. Привіт! Ви на каналі Подив або Криза середнього віку і я Катя Стольник. Писати список сто мрій життя – це яскравий <laughs> прояв кризи середнього віку. І якщо ви його вже писали, то вітаю, ви вже там. Зараз співчуваю тим підліткам, яких ми в сімнадцять років змушуємо писати цей список сто мрій. Ну як змушуємо? Ми допомагаємо їм, бо це дуже ефективний інструмент. Давайте сьогодні поговоримо про те, як написати сто мрій свого життя, як працювати з цим списком і як втілювати потім ці мрії. Тож, ви, можливо, чули про цю методику, можливо, ні, тому я пробіжусь по всіх основних правилах, як це реалізувати. Перше, ви вирішили зробити це, створити свій список мрій на життя. Тоді, перше, вам треба вибрати зручне місце і час. Локація рішає і час, і ваш вільний час, і ваша зайнятість, незайнятість. Від цього дуже залежить якість того списку, який ви створите. Бажано, щоб це було якесь красиве місце на природі, біля води, з красивим краєвидом, з природніми звуками, наодинці, або щоб просто вас не чіпали, щоб у вас був виключений інтернет, сповіщення на телефоні, щоб ви могли цей час просто приділити собі. Угу. Я це робила на березі моря в Маріуполі. Вперше. Це було дуже круто. Цей список досі я веду. Окей. Ви вибрали місце, прийшли, і вам треба на це дві-три години. Чим більше, тим краще. Ну, мінімум дві години на це треба. А для цього я дуже рекомендую використовувати паперовий блокнот. Не телефон, не комп'ютер, ніякі не додатки, а щоб ви просто взяли свій блокнот і ручку і записували, і відпустили свої думки. Потім можна вже це відцифрувати, бо я, наприклад, писала це в блокноті таким фрірайтингом, а потім перенесла в нотатки, нотатки в телефоні і вже потім веду це в електронному вигляді. Але створювати це в паперовому треба. Ви сідаєте і даєте собі запит, що я хочу. І даєте собі дозвіл писати все, що завгодно, абсолютно. Мрії будь-якого масштабу, від велетенських до зовсім маленьких, від до того, щоб побачити всі океани, які омивають наш Крим, до того, щоб купити грифонівську шапку, від того, щоб побачити північне сяйво, до того, щоб, не знаю, побувати в Шепетівці. Пишете якісь великі, маленькі мрії будь-якого масштабу, все, що вам, в принципі, хочеться. І не засуджуйте себе за те, що ви пишете, просто пишіть.
Працюйте без категорій, не зупиняйте себе. Якщо ви відчуваєте, що щось повторюється, нічого страшного, просто пишіть, пишіть, пишіть. Можна пронумерувати заздалегідь від одного до ста, а можна писати просто як по наїтію. Але тут я вас попереджаю, що має настати якийсь такий момент, коли ви такі: ой, а що тепер? Я вже більш нічого не знаю, більш нічого не хочу. Не перечитуйте те, що ви написали напередодні. А можете в момент, коли ви вже починаєте тупашить, попрацювати по категоріях, зробити собі таку маленьку читерську підказочку, в яких категоріях ви можете мріяти. Перша категорія. Чому я хочу навчитися? В цій категорії ви перераховуєте курси або навички, які ви хочете здобути. Там, можливо, ви хочете навчитись кататись на серфі, можливо, ви хочете ходити як фотомодель, можливо, ви хочете закінчити курси графічного дизайнера, або хочете навчитись бути психологом. Всі ваші навчання, навчання мрії можете перерахувати, завести в цей список. Угу. Наступна категорія, що ви хочете спробувати. Це те, що, що ви хочете спробувати ам-ам, спробувати на вкус, можливо, це напій або їжа, або хочете спробувати вперше, але не хочете прям цим займатися. Наприклад, хочете поплавати з акулами. От, ви хочете це спробувати, <laughs> а не хочете робити це своїм хобі. А наступне це, що я хочу із матеріального. Тут ви перераховуєте якісь матеріальні всі штуки, які ви хочете. Хочете ви собі там гриль, машину, квартиру, якісь панчохи, дуже модні в інстаграмі за п'ять тисяч гривень. Можливо, ви собі хочете просто якісь шкарпетки до досок, просте бажання, або щось велике. Все, на що би ви хотіли е, накопичувати гроші, або хотіли би, щоб вам колись подарували, можете перерахувати в цьому списку. Наступне – це що би я хотів змінити. Також сто бажань можете, щоб вам був такий буст для креативності, подумати, що ви хочете змінити в своєму житті, або в чиєму житті, або взагалі в житті, і про ваші мрії. Там мрія, щоб закінчилась війна, і це також про що я хочу змінити. Але тут важливо, що про те, що ви також маєте докладатись до цього. І о, передостанній пункт для подумати – це такі парочкові цілі. Якщо у вас є родина, то це мають бути родинні цілі, що би ви хотіли зробити зі своєю родиною. Там, зустріти Новий рік в купальниках на березі моря колись. От, і, а, або там, не знаю, всією сім'єю ходити на йогу. Придумайте те, що би ви хотіли робити всією сім'єю. І останній пункт для креативу – це щось прикольне. Щось прикольне.
Про, це такі пункти, які, знаєте, можливо, десь там і соромно розказати, як мрію життя, але, ну, хочеться реалізувати. Наприклад, я вчора дивилася серіал «Тед Лассо», і там був такий момент, коли головна героїня каже в барі: «Пригощаю всіх!» І всі такі: «Вау!» І бармен такий б'є в дзвони. Я така чоловіку кажу, я теж хочу так колись зробити, щоб воно, в мене була якась така подія, що я в барі кажу, я пригощаю всіх. А мій чоловік каже, я так робив дев'ятнадцять років. Я думаю, пишаюсь цією <laughs> людиною, з якою живу. Я теж так хочу. Бо, наприклад, у мене є в списку сто мрій така теж прикольна, дивна, ну, така ціль беззмістовна. Це коли я хочу колись запригнути в таксі і сказати: шеф, гони за цією машиною. І щоб він їхав за кимось, знаєте, як в якомусь фільмі. От. А, і я пропоную вам також цей список ваших мрій додати щось прикольне, не те, що ви колись хочете реалізувати. Щось з фільму, <laughs> або просто, щоб ви десь підгледіли. Окей. Тож, ви такі вже з горем пополам написали цей список сто мрій, можливо, і більше, можливо, когось натхнення, і видихніть. Не кидайтесь одразу його обробляти, все, можете його трошки закрити, хай він поживе, і ви відпочиньте трошки. А потім можна в той же самий день, або, можливо, трошки пізніше, попрацювати з цим списком. Перше, перечитати і виділити те, що повторюється. Якщо щось повторюється декілька разів, це вам просто крик від вашої підсвідомості про те, що вам дуже цього хочеться, ви хочете це реалізувати, вам це дуже-дуже-дуже треба. Зверніть увагу на це. Ви, можливо, зараз думаєте, та як можна декілька разів одне і те саме написати? А коли ви будете в потоці, ви не будете пам'ятати, що ви написали, що ні, але вам підсвідомість буде постійно підкидувати якусь, якісь речі, про які ви постійно думаєте. От, і вон, у вас, ви підсвітите собі ці бажання точно. Друге, ви окремите несподівані бажання про те, що ви надумали. Наприклад, у мене спонтанно в списку сто мрій десь роки чотири тому з'явився <laughs> пункт взяти участь в Race Nation. Це такі гонки там на п'ять чи десять кілометрів з перешкодами, нам треба нести колоду, перелазити через всякі паркани. Я ніколи не думала, що я хочу взяти участь в цьому, бо я така, це не для мене, це дуже важко. А коли писала список сто мрій, воно десь виплило ще й пару разів. Я така, хм, можливо, я все-таки хочу це зробити, можливо, я в це, в себе вірю, я це зроблю. О, клас! Потім треба в ідеалі поділити, якщо у вас відслідковуються категорії, можна по категоріях виділити, наприклад, моє навчання, освіта, тралала, а можна просто одним єдиним списком зробити. Потім е, є такий спосіб, називається спосіб світлофора, як працювати з цими цілями. Ви відмічаєте трьома кольорами, зеленим, жовтим, червоним, маркер біля кожної цілі. Що для вас здається зовсім нереальним, що таке прям, може, плюс-мінус реальне, але не сьогодні. І зелене, що ви реально теоретично можете зробити от сьогодні.
Е, у вас є для цього абсолютно всі можливості, щоб зробити це сьогодні. От такі мрії не треба кидатись одразу в той же момент реалізовувати, типу, ой, можу це зробити сьогодні, сьогодні. Але майте їх на увазі, і в моменти, коли вам буде важкувато або не буде вистачати життєвого натхнення, відкрийте список і зробіть якусь ціль одразу. І поставте галочку, що у вас це відбулося. От. А для того, щоб планувати рік, можна зробити е, з цього списку, витягти якісь речі, які ви хочете реалізувати в цьому році. Наприклад, десять пунктів зі ста ви б хотіли реалізувати. Дуже важливо мати цей список постійно діючим інструментом, з яким ви будете працювати не день, не два, не рік і не десять, а все життя, мені здається, можна працювати з цим списком. У мене він пронумерований, і коли я щось виконую, я ставлю галочку, пункт падає вниз, і, ну, звісно, бажань стає менше, здавалось би, <laughs> але я постійно щось туди дописую, і в мене вже там десь сто п'ятдесят бажань записано, бо в мене швидше виникають бажання, ніж я реалізовую ті, які вже написала. Але все одно дуже приємно знати, що у тебе в житті дуже багато бажань, які ти хочеш втілити. І коли ти думаєш, навіщо я живу, думаєш, боже, я ж стільки всього хочу в цьому житті, що давай ще трошки поживемо і спробуємо понасолоджуватись всім, що нам дано. От я вам бажаю реалізувати цю практику. Якщо ви це зробите, то ви точно мені потім подякуєте і скажете: Катя, ну то ти класно мене надихнула, ти круто зробила цей список або зробив. Дякую вам, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, коментар. Напишіть, яка із моїх мрій вам сподобалась. От, і до зустрічі. Заходьте ще.